Ремонт котла Vaillant T4. Відкази циркуляційного насоса. Як вони проявляються? Ну, коли він не працює, все понятно. Не шумить, нема шуму води, що там циркулює. Найбільш явно не ходить трьохходовий, коли він зовсім стоїть. І гірше, коли він частково відказав. Частково відказав. От. Виникли сумніви щодо нього. Відкручується оця от пробка. Ось сюди плоску отвертку. І так от акуратненько валік туди-сюди на виключеному котлі. Оцінити, як він легко крутиться, з затиранням. І не просто так вліво-вправо, а так пару повних оборотів, тому що він одною стороною може затирати, другою буде нормально. Коли викрутиться, тут трошки води вийде, нічого страшного, тряпку підложили, тут струї води нема, тут просто дренаж витікає. Крутиться, все нормально. Значить, не заклинений, обмотки не згорілі, значить, працює. Далі. Але все одно вас не влаштовує. Треба перевірити, берете, знімаєте оцю от кришку. Тут доступ дуже такий поганенький. Тут відкручується, от показую. Ось така от кришка, от у нас таким болтом плоским. От вона знімається. Там стоїть конденсатор і стоять от дві клеми. Котел з сіті виключаєте, навіть достатньо вимикачем червоним. От на лінію і нейтраль, от тут ці проводи рідні йдуть, які йдуть з котла. А от до цих от клем, от воно звільняється, підключаєте провід із розетки. Тобто 220 з розетки даєте сюди на ці от клеми. Оцінюєте, так само крутиться, чи вже краще крутиться. Те саме виконується, якщо насос гріється. От власник там щось робив, робив, доторкнувся сюди, а тут руку на ньому не можна тримати. До речі, оцього от свого я по цій причині і розтрощив колись був, коли не мав досвіду і ремонтував його. Перегрівався. Чому він може перегріватися? Одна з причин – сміття отам, і ротору тяжко крутитися, він споживає повишений струм і від того гріється. А друга причина, вона така коварна, її треба знати, що вона така може бути. Падає ємність цього конденсатора. От. Його треба так само цю скобу зняти. От вона знімається, тут конденсатор достається. Так само він просто туди втикається і виймається. Там фіксації ніякої нема, скоба просто. Надо достати і поміряти ємкость. І ємкость на нього написано 2,5 мікрофарада.
Як правило, на старих котлах йомкость вже менше, аж до там 0,1 мікрофаради і взагалі без йомкості. От тоді що виходить? Насос втрачає потужність, тому що оцей конденсатор, він служить не тільки для того, щоб стартував насос, а й для того, щоб потім він працював на певній потужності. Його йомкость розраховується там по всяким формулам. От, ну, як правило, на нормальному новому котлі 2,5 мікрофаради. От, але тут є нюанси. Якщо однокімнатна квартира, то воно нормально, навіть і забагато. Але якщо трьохповерховий будинок і ганяти теплоносій по всім поверхам, то цього може бути мало. Що буде, якщо мала йомкость, чи вона втрачена, чи вона не підходить до цього будинку такого? А буде те, що насос, маючи певну потужність от на цьому конденсаторі, він не розвиває достатньо, не забезпечує циркуляцію по всім батареям. І що виходить? А він починає гнати воду, от вона йде. От вона приходить з обратки, оцим патрубком, через насос, пішла туди, гріється, і стоїть отут оця от трубка, от вона. От вона. От. Вона йде в торець. В торець оцього от сюди вона включається. От вона включається. Це називається байпас. Тобто перепуск. От. Все залежить від гідравлічного опору, опору рідини. Якщо циркуляція по батареям погана, забиті батареї чи високий підйом на великі багато етажів, тут починає все працювати через байпас. А при тому, якщо конденсатор має замалу йомкость або втратив її, от, воно собі отут ходить, котел перегрівається, газ палиться, а батареї практично холодні. Тому треба це знати, оцінити свою ситуацію і перевірити, яка тут йомкость. Якщо у вас доміна величезний, от, її можна збільшити. Ну так, десь навіть до 3,5-4. Більше ні, бо знову почне втратить мотор оборот і буде теж грітися. Оце треба знати, чому гріється насос. А він гріється, тому що або струм великий бере, або він сам себе гріє от по цьому малому контуру, а в батареї вода не йде. От. Або там щось попало, затирає, його треба розібрати, промити, і щоб він... От воно що тут є всередині. От.
Оце все ізольовано, катушки там сидять ізольовані. Оцей от ротор, от він цей шліцом, який крутити, стоїть туди під цю гайку. І от він крутиться тут. Ось така посадка, там менше міліметра люфт. І от сюди грязь набивається і затирається. От, або під крильчатку те саме щось попадає. От, тому треба знати, які можливі оці відкази. Перше, чи достатня ємкость. Друге, чи не забиті труби і цієї ємкості вистачає навіть заводської для нормальної циркуляції. От. Або насос забився грязю, чи підгоріли в нього обмотки. Ну, обмотки в ньому практично не підгорають. Хіба що на тривалий час, там от зараз там і 380 в сіті може бути, і скільки хочеш. От тоді, якщо вони постоять тривалий час під такою напругою, вони можуть замкнути, згоріти. А як правило, насос при нормальній роботі обмивається обраткою, він ніколи не перегрівається. Тому час від часу хазяїну взяти, оцінити, як горить газ сильно, а батареї холодні. А рукою сюди раз, а він гарячий такий, що ой-ой-ой. Значить що? Значить, треба або чистити, або міняти конденсатор. От, люди дзвонять, хто каже, що конденсатор тільки для старту потрібний, хто каже, що все нормально і непонятно чого така ситуація виходить, але ж дива не буває. От. Якщо нормальна йде циркуляція, то і батареї нормальні, і насос холодний.